Дай йому бути відігнанням
Останнім з могікан називають Михайла Петричка ті, хто знали його. Представники молодіжних організацій, місцевої влади, близькі та друзі зібрались у Чинадієві вшанувати пам'ять героя.
Основною темою наших розмов була все-таки Україна, її доля. Сестра Мих... Михайла була моєю вчителькою в початковій школі. От, от через неї я й познайомився з Михайлом. Від неї я довідався про те, хто такий Шевченко, Франко, Леся Українка, інші видатні постаті української історії. Але хто такий Бандера, хто такий Шухевич, то я узнав від Михайла.
За спорудження пам'ятного знаку взялася організація «Молодіжний націоналістичний конгрес». дев'яносто п'ять відсотків коштів зібрали за добровільними внесками студентства, не тільки з нашої держави, але й коштом українців з інших країн.
Для того, щоб про цю людину не, не забули, щоб в першу чергу для таких людей, які є для нас, для молоді, є прикладом, ми і прийняли рішення про спорудження цього пам'ятника. Я зустрічався з молоддю діаспори, і ну, коли вони дізнались про ту постать Михайла Петричка, вони от всі, всі, всі дуже радо і з великим запалом ну, побажали долучитись до спорудження цього пам'ятника.
Автором проекту пам'ятного знаку виступив Ярослав Ілляш, який добре знав і спілкувався з Михайлом Петричком особисто.
Мене дуже дивувало, що наскільки він скромна людина, наскільки він аскетична і взагалі в житті, і як от така людина, от навіть перебуваючи один на один з такою великою тотальною репресивною системою, як радянський репресивний апарат, як він міг, міг вижити. Тобто, що попри без будь-якої підтримки, не, не зламався, зберіг віру. Він відповідав дуже просто, каже, я, каже, будь-яке в своїй житті випробування сприймав як чергову перепону, чергове завдання або чергову трудність, яку все одно треба жити і долати.
У пам'ять про Михайла Петричка одну з вулиць Чинадієва назовуть його ім'ям.